Інформаційна програма «Вчасно». Ми завершуємо робочий тиждень. Про головні події краю на цю годину в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. В рамках робочого візиту на Закарпатті перебуває міністр доходів і зборів України Олександр Клименко. У рамках візиту сьогодні міністр відвідав пункт пропуску Tysa на українсько-угорському кордоні Чоп-Загонь, де ознайомився з роботою технічних засобів митного та прикордонного контролю. Також відбулася зустріч з інвесторами західного регіону. До неї долучилися власники та виконавчі директори 130 найбільших підприємств інвесторів Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Про підсумки перебування міністра на Закарпатті вже о 19-й розкаже Роман Сов'як. Країни Вишеградської четвірки будуть адвокатами України на Вільнюському саміті Східного партнерства, де наша країна та Євросоюз зможуть підписати угоду про асоціацію. Про це запевнили представники країн Вишеградської групи під час міжнародної конференції в Ужгороді. Угорщина, яка цьогоріч головує в об'єднанні, повідомила про міжнародне співробітництво в рамках проекту «Вишеград плюс Україна».
Вишеградська четвірка хоче бачити Україну в ЄС. Символічну міжнародну конференцію в Ужгороді розпочали з симфонії радості Бетховена. Це офіційний гімн Європейського Союзу. Конференцію провели напередодні саміту Східного партнерства у Вільнюсі, що відбудеться у листопаді 2013 року. Мета зустрічі – оцінка результатів головування Польщі в Вишеградській четвірці. Обговорили пріоритети, за якими працюватиме Угорщина, яка цьогоріч стала керівником об'єднання центральноєвропейських країн.
Az utóbbi időszakban a magyar-ukrán politikai kapcsolatok fejlődtek.
Хочу підкреслити, що відносини України та Угорщини активно розвиваються.
Mindenképpen szeretném kihangsúlyozni, hogy ennek a folyamatnak a sorába tartozik az a ma megvalósuló program, konferencia, amit a Stratégiai Kutatások Intézetével közösen szerveztünk a V4 szellemiségében.
Сьогоднішня зустріч організована Національним центром стратегічних досліджень та Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді. Вона відбувається для підтримки співпраці між країнами Вишеградської четвірки та України, допомоги вашій державі в європейській інтеграції.
Україну з державами Вишеграду, крім спільного культурного простору, об'єднує ще й спільна історія. Країни Вишеградської четвірки в свій час ефективно подолали власну соціалістичну спадщину і змогли інтегруватися в європейське товариство. Тепер власним досвідом діляться з Україною.
Дуже важливо, що цей діалог між Україною і Вишеградською четвіркою є регулярним.
І дуже важливо зараз до Вільнюського саміту обговорити багато деталей для того, щоб він був дійсно успішним і для України, і для нас, тому що успіх України – це буде успіх наших країн.
Особливе значення інтеграція до ЄС має для Закарпаття. Тому не дивно, що міжнародні конференції за участю представників країн Центральної Європи проводять саме тут. Переваги інтеграції для краю очевидні як в економічному, так і освітньому та культурному аспектах.
Закарпаття – це є візитівка України в Європі, оскільки тут чотири кордони. І це абсолютно зрозуміло, що ці зв'язки наукові, експертні, я вже не говорю про економічні зв'язки на всіх рівнях, вони сприяють тому, щоб, власне, тут, на цій території, застосовувалися європейські стандарти.
Наступну зустріч в рамках проекту «Вишеградська четвірка плюс Україна» проведуть в Угорщині, в Будапешті та Ньїредьгазі. Зустріч буде присвячена екології водних ресурсів.
Особливості лікування панкреатиту обговорили в Ужгороді хірурги з усієї області. Більше 100 медиків приїхали на засідання Асоціації хірургів Закарпаття, яке проводиться 4 рази на рік. Цього разу темою зустрічі обрали запалення підшлункової залози. Сьогодні ця хвороба, за словами фахівців, виходить на перші позиції. У світі на панкреатит хворіють від 20 до 80 людей на 100 тисяч населення. Смертність від ускладнених форм панкреатиту може сягати 50%. Від гострого деструктивного панкреатиту помирають до 70% хворих. На засіданні в Ужгороді провідні хірурги краю розглянули основні фактори ризику цієї недуги та спільно шукали шляхи вирішення проблем лікування панкреатиту.
Факторами ризику гострого панкреатиту є, по-перше, неправильне харчування, по-друге, це є сурогатні напої, які вживають люди, або зловживання алкогольною продукцією. Як правило, дуже рідко, але є певний процент і захворювання, яке пов'язано із жовчнокам'яною хворобою.
Проблема є, по-перше, підшлункова залоза – це та пані, яка потребує до себе, по-перше, дуже великої уваги. Операції на підшлунковій залозі є, напевно, найскладніші у черевній хірургії на сьогоднішній день. Друге, підшлункова залоза і гострі панкреатити інколи, напевно, є найбільш затратними у медицині методиками лікування. Вони потребують значних коштів, інколи ці кошти розраховуються тисячами гривень на добу для гострого панкреатиту.
Обережно на дорозі. У Закарпатській державтоінспекції наголошують: п'ятниця – день, коли на дорогах Закарпаття стається найбільше ДТП. Також визначено 13 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод, 6 на дорогах державного значення, а саме на трасі Київ-Чоп, і 7 в обласному центрі. Найчастіше аварії стаються через перевищення швидкості або ж через неуважність пішоходів. Разом з тим збільшилася кількість аварій і за участі велосипедистів. Усе через недотримання правил дорожнього руху. Нехтувати правилами вже стало для більшості водіїв звичкою, і навіть підвищені штрафи їх не лякають. Лише з початку цього року працівники автоінспекції зафіксували на дорогах області понад 26 тисяч порушень. Майже в 2 тисячах випадків за кермом сидів п'яний водій, повідомляє одне з краєвих видань. Якщо вам 45 і ваша професія більше не актуальна на ринку праці, вперед на перекваліфікацію. З початку року держава взялася підтримувати непрацюючих осіб до пенсійного віку, надаючи їм шанс отримати безкоштовну освіту. Як це в майже 60 знову стати студентом? Дізнавалися наші журналісти.
Іван Васильович змінює професію. Це не назва фільму, а реалії сьогодення. Пану Івану вже 59 років, і цьогоріч він став студентом Ужгородського національного університету. Освоює фах програміста. Це друга освіта чоловіка. Перший фах – радіофізика та електроніка – здобув у 76-му році. Нещодавно чоловік став на облік у центр зайнятості, де йому запропонували здобути інший, більш престижний фах. Іван Васильович не відмовився, пішов складати іспити.
Викладачам було маленько смішно, що не повірили, що я в такі роки <laughs> вирішив поступити до вузу. В мене залишилося кілька місяців до пенсії, а до закінчення вузу цілих 2 роки.
За 2 роки чоловік отримає диплом спеціаліста інженерно-технічного факультету. Попереду заочне навчання і десятки іспитів. Однак втратити шанс безкоштовно вчитися чоловік просто не міг. Каже, досконале вивчення комп'ютера дасть йому можливість знайти добре оплачувану роботу.
Щоб міг краще влаштуватися в сьогоднішньому світі на роботу, якщо вдасться. І взагалі я люблю держати руку на пульсі життя. Оскільки як користувач комп'ютерів я доволі високого рівня, але я би хотів вивчити комп'ютер більш досконало і глибоко. Вміти налаштовувати нові програми і таке інше.
Для перекваліфікації і здобуття освіти центр зайнятості вручає ваучер на певну суму. Цьогоріч це майже 11,5 тисяч гривень. Цього достатньо навіть для навчання у виші. З початку року такими ваучерами вже скористалися 226 закарпатців.
Людина вибирає собі ту чи іншу професію, отримувала цю бумажку і йде в навчальний заклад. Навчальний заклад її приймає на навчання, вона вчиться і із коштів загальнообов'язкового державного страхування на час на період безробіття із цього нашого фонду, з коштів фонду, сплачується навчальному закладу за те, що людина там навчається.
Таким чином, центри зайнятості намагаються підтримати конкурентноспроможність старших людей на сучасному ринку праці. Відтак і забезпечити робочим місцем якомога більшу кількість населення.
Дух цього закону – це якнайшвидше допомогти людині знайти роботу, якнайшвидше органам місцевої влади зробити найбільше ефективних нових робочих місць, якнайшвидше допомогти людям мати нормальну роботу, любиму роботу і отримати пристойну зарплату.
Право на одержання такого ваучера одноразово мають особи віком від 45 років і ті, хто ще не досяг пенсійного віку. Серед професій, які найчастіше обирають, це землевпорядкування, міське будівництво та інженерія програмного забезпечення.
Непереборна сила духу. Студентка Ужгородського національного університету Надія Дьолог, попри проблеми зі здоров'ям, не вважає себе особливою. Успіхи у навчанні та спортивні досягнення дають дівчині наснагу рухатись вперед. Щодня вона долає понад 5 кілометрів на візку, аби потрапити до вишу. Її перемоги у спорті є результатом наполегливої та плідної праці над собою. З сильною духом і добрим серцем спілкувалася Мирослава Куруц.
Друзі нею захоплюються, викладачі ставлять в приклад, а рідні не можуть збагнути, звідки така сила духу. Надія Дьолог до 10-річного віку була здоровою дитиною. Випадок, що трапився, повністю змінив життя. З діагнозом перелом хребта дівчина пересіла у інвалідний візок та зі своєю проблемою вміє боротися.
У мене ніколи не було таке, мене ніхто вдома там не ставився до мене як ось іменно людина на інвалідному візку. Тобто я вдома, якщо треба, то я і готувала, і прибирала, якщо мама не встигала. Ну, я все робила. Неможливо, для інших людей, які на колясці якби пересуваються, то набагато більше труднощів. А я навчилась з ними справлятися.
А ще Надія активно працює над собою. Свого часу дівчина самостійно взялася вивчати іноземні мови. Згодом вирішила здобути вищу освіту. Вступити до вишу дівчині допомогли працівники регіонального центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір». Зараз Надія є постійною відвідувачкою цього закладу.
Ми виявляємо таких молодих людей, дівчат і хлопців, які живуть в містах і селах нашої області, І які хочуть навчитися якійсь-небудь професії. Вони приходять до нас, займаються окремо із тими людьми, які з ними ведуть уроки, потім окремо на тренінгах із психологом, соціальним працівником, соціальним педагогом, тобто по тим напрямкам, які ми бачимо, що треба їх трошечки підкріпити. Отак. Таким чином ми їм допомагаємо.
Надія завжди прагне долати нові вершини, зізнаються друзі дівчини. Непереборне бажання вчитися новому та застосовувати свої знання на практиці стимулює й інших духовно і фізично розвиватись.
Від Наді тої сили і бажання реалізовувати себе, знаходити себе. І от в неї завжди є бажання вчитися чогось нового. Така вона дуже різностороння людина. Хотіла би цього від неї почерпнути.
Крім навчання та спортивних тренувань, Надія виділяє час і на відпочинок. Завдяки реалізації президента України щодо підвищення соціального захисту найбільш уразливих верств населення, щороку дівчина проходить реабілітацію в санаторії.
Кожного року я можу їздити в Крим, в Саки, якби в санаторій. Після травми люди якби відновлюються. Там ЛФК, грязі, ванни, масажі. Тобто це спеціально, щоб пройшла реабілітація.
Без спорту ані дня, каже Надія. Дівчина займається пауерліфтингом більше року. За цей час ставала неодноразовим переможцем всеукраїнських змагань. Своїм успіхам вона завдячує тренеру, який покладає чималі надії на свою вихованку.
Цей результат, яким вона зараз виграла Кубок України, нещодавно ми приїхали, буквально 2 дні тому. Це є п'ятий результат в Європі за 2013 рік. Ну, це не є той результат, який і дуже такий серйозний, але для начала, скільки вона займається, я вважаю, це дуже хорошо.
Вперше за історію обласного інвалідного спорту Надія – єдина, хто претендує на участь у Кубку Європи з пауерліфтингу, який відбудеться 17 жовтня в Польщі. Та поїздка дівчини залежатиме лишень від спонсорської допомоги.
Посміхайтесь частіше, і все у вас буде гаразд. У першу п'ятницю жовтня у світі відзначають День посмішки. Свято придумав американський художник Харві Белл, який в далекому 1963 році популяризував тепер відомий всім символ посмішки – смайлик. Його поширеність стала міжнародною, а з 1999-го на честь художника та символа, який він придумав, святкують День посмішки.
Подарувати добрий настрій собі та всім оточуючим. На це здатна проста посмішка, а викликати її може все, що завгодно, переконані ужгородці.
Якщо все добре, все прекрасно, тоді все. Можна і посміхатися. Коли побачиш знайомих людей, хороших людей. Або кохану людину, коли побачиш.
Будь-що. Будь-що викликає посмішку. Якісь веселі люди, наприклад.
Краса. Музика хороша.
Дітки маленькі.
18-річний Мар'ян каже, любить розсмішити когось. Особливо, якщо перебуває в добрій та дружній компанії. Та от розсмішити самого себе і з гумором подивитися на не завжди прості життєві ситуації – це вже велике мистецтво, переконаний хлопець.
Що мене викликає посмішку? Найчастіше. Це вдалий жарт у веселій компанії. Ну, деколи є такий жанр шутки самосмійки, але не кожен ним володіє.
Ти володієш таким мистецтвом?
<laughs> Певно, що так, бачите. Я сам сміюся зі своїх слів.
Чи цінуємо ми власний хороший настрій та чи не занадто ми серйозні, запитують психологи. За статистикою, п'ятирічна дитина сміється близько 300 разів на день, доросла – до 15.
Функція посмішки є і соціальна, і оздоровча, і ну, нам приємно дивитися на людей, які посміхаються. Всі інші позитивні моменти посмішки настільки важливі, що навіть є такий спеціальний напрямок, це сміхотерапія, і тоді, коли це є відчуття посмішки, щастя, то, звичайно, воно, ну, навіть досліджено, що приводить до видужання від багатьох хвороб.
Також психологи кажуть, одна посмішка може позитивно вирішити навіть складну ділову зустріч і є надзвичайно важливою в людському спілкуванні, тож посміхайтеся частіше.
І наостанок про погоду на Закарпатті. Сьогодні буде холодно, але без опадів. На більшій частині території області заморозки. На поверхні ґрунту та в повітрі від 0 до мінус 5. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура у горах місцями опуститься до 3 нижче нуля. Однак вже з понеділка синоптики таки прогнозують бабине літо. Тож посміхайтеся, бережіть тепло родин і дивіться телеканал Tysa 1. Вчасно зустрінемось о 19-й. Гарного дня!